Гендерний профіль територіальної громади презентували сьогодні в Івано-Франківську. Це результати інформаційно-аналітичного дослідження, що вказують на відмінності у становищі чоловіків та жінок, їхні проблеми і потреби, які можуть лягти в основу планування соціально-економічного розвитку Івано-Франківської громади, розповідає автор дослідження, голова громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири» Наталія Вишневецька.
Мета – отримати дані, від яких можна відштовхуватися для формування різних програм або заходів, проєктів, взагалі діяльності будь-яких установ. В ідеалі не можна планувати активності, не знаючи, для кого ти працюєш. Тобто, яким чином депутати можуть приймати рішення, якщо вони не знають, наприклад, складу їхньої громади. А, наприклад, знаючи, що скільки в місті проживає жінок, скільки чоловіків, то і знаючи, що і в жінок, і в чоловіків різні потреби, відповідно, тоді ти інакше плануєш ці заходи.
За результатами дослідження, у Франківській громаді проживає на вісім відсотків більше жінок, ніж чоловіків. Смертність удвічі перевищує народжуваність, жінки живуть на п'ять років довше. Водночас чоловіки більше затребувані на біржі праці та скоюють у сім разів більше злочинів, аніж жінки. Жінок удвічі менше у владі, зате їх більше серед пенсіонерів. Депутатка міської ради Мар'яна Вершиніна каже, що жінок стало більше в політиці завдяки змінам у законодавстві, але у них все ще залишається багато перешкод на шляху до влади.
Кількість депутатів суттєво збільшилася в зв'язку з гендерними квотами, так званими. Якщо в минулій каденції було три депутатки міської ради, то зараз їх тринадцять з сорока двох. Тобто ми бачимо, що ці квоти працюють, і я вважаю, що дуже добре, що вони працюють, оскільки в жінок на шляху до політики, якщо ми говоримо про політику, набагато більше перешкод, аніж, скажімо, в чоловіків на сьогоднішній день. Попри те, що вони працюють на роботі, вони ще мають і виконують таку функцію, як догляд за дітьми і домашні, домашні справи. Звісно, що зараз уже дуже сильно допомагають і зміни в законодавстві, ті, які стосуються, що у відпустку по догляду за дитиною можуть йти чоловіки.
Заступник директора Департаменту інтеграції громад, внутрішньої політики та роботи з внутрішньо переміщеними особами міської ради Андрій Деркач розповідає, що дані гендерного профілю у Франківській громаді полегшать планувати в освітній та медичній галузі, формуватимуть запит на створення робочих місць.
Попробували проаналізувати по сільських наших територіях, скільки вагітних жінок. Чому? Тому що вагітні жінки – це майбутні вихованці дитячих садків, це майбутні учні школи. Два таких основних соціальних об'єкти. І, на жаль, цифра Далеко не найкраща. Тобто є села нашої територіальної громади, де на сьогоднішній день це дві-три жінки вагітні. Стане питання так, хто ж туди буде ходити?
За словами Наталії Вишневецької, такий гендерний профіль буде актуальним нетривалий період, оскільки в умовах війни змінюватиметься демографічна ситуація, склад населення громади, а також економічні умови, які впливатимуть на працевлаштування і соціальну захищеність людей. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.